Ціни на золото у світі обвалилися. Ціна золота на світовому ринку впала на понад 4% за тиждень, що стало найгіршим показником за 3 роки. Станом на 15 листопада ціна золота стабілізувалася на рівні 2568 доларів і 37 центів за унцію, що є мінімумом за 2 місяці. Про це повідомляє Reuters. Основними факторами падіння ціни стали зміцнення долара США та очікування інвесторів щодо зростання інфляції, повільнішого зниження процентних ставок через політику обраного президента США Дональда Трампа. Голова Федеральної резервної системи США Джером Павел також заявив, що не слід поспішати з пом'якшенням монетарної політики, що може призвести до тривалого періоду високих ставок. Очікування ринку щодо зниження ставки на 25 базисних пунктів у грудні скоротились із 83% до 62%. Крім золота, ціни на срібло, платину та паладій також знизилися. Нагадаємо, в липні ціна на золото на Нью-Йоркській товарній біржі сягла нового історичного максимуму у 2483 долари і 73 центи за унцію, побивши травневий рекорд у 2450 доларів. Золото почало дорожчати після коментарів голови Федеральної резервної системи США Джерома Павела про можливе зниження облікової ставки у вересні. Центральний банк Індії перемістив понад 100 тонн золота з Великої Британії у свої власні сховища і незабаром збирається перевести приблизно ще стільки ж.